Доброго здоров'ячка, з вами дядько Roze. Ви зараз бачите бій Панар Е Б Р сто п'ять. Вибачте, будь ласка, мене за мій суржик і за те, що так рідко виходять відео на каналі Дядька Roze. Не хочу захламляти канал різним непотрібним контентом, тому що не бачу в цьому сенсу, зовсім не бачу. Якщо гарний бій, чому його не продемонструвати? Ми можемо споглядати карту Ель Халуф. Дуже гарна карта для даної техніці. Бій мені здався дуже цікавим, тому що в кінці будуть невеликі такі, та й напродовж бою, моменти, де був на волосині. Граю справа, тому що Мантікора поїхала, зайняла стандартну позицію, та Ібер противоположної команди теж туди поїхав. З другим Л Т їм не повезло. То що це, я не знаю, що це за машина, навіщо її додали до гри, я не знаю. Вона не може не світити, в неї вроді немає такого пробиття дужого Р Х М П З В. Я кажу за неї. Л Т десятого рівня, німці, у мене її немає, то не буду судити про неї. Но якщо дивитися зі сторони, то вона така і є. Я вирішую під'їхати до неї через кущі, тому що вона в житті ніколи мене не пересвіте. Ні, якщо встановити відповідне обладнання, то це можливо. Під'їжджаємо потрошки з кущика в кущик. Так як Мантікора піджала на центрі Єбрая, в мене все під контролем. Но все одно я граю дуже обачно. Ось він засвітився, даємо плюшку і тікаємо. Бачу, що сто двадцять перший вкрай обнаглів, і мені потрібно йому сказати, щоб він такого не робив. Що робити далі? Що робити? Що робити? А поки я думаю, що робити, підписка і лайк від тебе. Дякую тобі.
Ер ха ем і Прожету забрали, і я такий думаю, ну, ЄБР ворожий становиться лакомим шматочком. Мені навіть його трошки шкода. Чому він стояв там до останнього, мені це не зрозуміло. Він просто стояв і чекав, поки я його заберу. Ні, ну він трошки брикався, но я би спробував відійти на більш вигідні позиції. Знаходимо бабаху, а бабаха знаходить нашого ел те. Я теж не розумію, навіщо він так просто без остраху поїхав по центру. Ну, Ель-Халуф, вона прострілюється з усіх боків, то дуже сміливий хлопець. Спробував дати плюшку сто двадцять першому, но мене спугнув гриль. Я вирішую їхати в центр, щоб підсвітити бабаху і дати їй плюшку, але не передбачав, що якийсь сміливий хлопак, або він був на підпитку, а ось і цей момент, де було дуже страшно. Я вважаю, тут було багато людей на підпитку, тому що дії одного хлопця мені кажуть про це. Ну це буде далі. Бачу, що немає ніякого сенсу грати з центру, то я відступаю на більш вигідній позиції.
Засвічується В К сімдесят два нуль один К. Він не розуміє, де я знаходжусь, і дивиться в центр. Мабуть, він вважає, що я там стою. Але ж воно так не було. Доброго ляща відхватує і йде в інший бій. Я вважаю, що Панар Е Б Р сто п'ять – це козацька техніка. Якщо ми подивимося на козаків, то вони з шаблями без броні летіли в бій без остраху за свою батьківщину. Тут ви можете бачити дуже гарну фізику гри World of Tanks. Я чомусь подумав, що гриль поїде за бабахою, тому що бабаха впала забрати сто двадцять перший, який дуже нагло себе повів. Ну чомусь гриль не зважав на бабаху. Це я зараз розумію, що можливо, а так і воно і було. Він був на підпитку, він не бачив перед собою преград. Якимось чином бабаха, яка грає за мене, вона виживає. Це розумію, то що не було світла, так, і все складалось дуже добре. Але я ще не бачив однієї техніці. Вона весь бій не світилась. Я вирішую їхати на їхню базу, тому що бабаха сліпа, дві арти, в мене фул хп, можна і трошки побешкотувати.
А ось ми знаходимо і першу арту. Вичікуємо слушного моменту. Постріл. Дуже добре. Робимо переїзд, тому що ще одна арта, я не знаю, де вона. А ось і вона. Забираємо арту, фугаси просто неймовірні. Далі продовжуємо вести себе нахабно, тому що я розумію, що бабаха вона сліпа, не один нормальний чоловік не поставить на неї якусь просвітленку чи рога. А ось ми знаходимо цей танк, який не світився весь бій. І я розумію, що це перемога. Бачу, що бабаха переїхала, то шукаю більш вигідну позицію. Побачивши кущик, розумію, це воно. Тому що якщо ми від'їжджаємо від куща на п'ятнадцять метрів, він нам дає маскування. Я можу без остраху наносити шкоди. Під'їжджає бабаха і забираю його. Якось тепер треба розкрутити ворожу бабаху. Ну добре, що вона засвітилася, і я далеко не поїхав, тому що вона могла забрати союзну бабаху. Даю їй плюшку, жду ка де. Щось вона не рішається, дуже нерішительна бабаха. Зараз було дуже небезпечно. Блокуємо її. Арта, як завжди, підсасує, ну, що робити. І я вже радий, лечу на крилах за Ягою, а вона могла мене і забрати, якщо б, видно, в неї відрисовки не хватало чи що, я не, не знаю, не вспіла стати на позицію, то карта просто лягла як треба.
Хоч і залишається останній танк, я граю все одно дуже акуратно, граємо через рентген. Помаленьку, потрошки під'їжджаємо. А ось уже не я засвітив ягу. Даємо плюшку. Заходимо за спину. Бачу, що у нашої союзної бабахи п'ять фрагів. І вирішую, думаю, не буду забирати останню ягу, пускай він їде. А він щось там їхав, не їхав, щось думав, не думав. Так як було мало часу, та і з тебе б забрало б ягу, я думаю, ну ладно, заберу сам. Якщо тобі сподобалось відео, подобайка, підписка, дядюшка Roze. Буду тобі радий. Всім до нових зустрічей.